Всім доброго дня! Ми зараз будемо записувати нове відео і хотіли сказати, ми вже нарешті зробили такі технічні обновки. У нас був мікрофон, ми його загубили, пізніше такий купили інакше, дуже погана якість зв'язку була, тому деколи навіть без мікрофона знімали, а зараз вже, як ви бачите, можете чути, кажу, не бачите, якість вже має бути добра. Зараз будемо вам показувати дуже красиві сосни за дуже демократичні ціни, як на такі розміра і на такі сорти. Давайте ми почнемо взагалі з сосни, яка дуже швидко наростає. Сосна денсифлора пендула. Це сосна, яка росте в рік до сорока сантиметрів. Головна її особливість пендула, тобто плакуча, спадає донизу. Дуже красива довга хвоя. Взимку вона має такий зеленкуватий відтінок. З весни, зараз буде травень, трошки тепліше. Ну, було б тепло в березні, вже би була така насичено, така салатовий колір. Красива, пухнаста. Дуже вигідна ціна. тисяча двісті п'ятдесят гривень на штамбі іменно цієї сосни. Чому? Бо зараз буквально місяць часу почне прирости, і буквально два-три місяці це вже буде така велика шапка за рахунок свого дуже швидкого темпу росту. Штамби доволі високі, в середньому метр, метр десять, може десь і метр двадцять, але треба шукати. Вона буде спадати донизу і пізніше, якщо ви хочете зупинити ріст, тобто її банально об-, обламують приростки або лишають, і дуже красиво починає стелитися по землі, утворюючи такий красивий пухнастий коврик. Денсифлора пендула. Ходімо далі. Тут нас зустрічають сосни на таких е, компактних красивих штамбах. В районі штамби пів метру мають. Е, зараз ви дивитесь на Wintergold, це є, перекладається як зимове золото. Взимку вона золота, влітку вона зелена. Така кущеподібна, дуже, бачите, які красиві прирости. Кажу, банально, от іменно це от шишки, і навіть шишки доволі, можете подивитися, красиві, такі компактні, фіолетового кольору будуть.
Тут ще шишки є.
Буквально кажу, вже від завтра обіцяю тепло, воно почне сокорух, почне рости, прирости, і думаю, вже середина травня буде дуже все красиво виглядати. Наступне, це є у нас пухнастий Green Twist, хто знає, це є у нас сосна веймутова. Веймутові сосни взагалі одні з самих найкрасивіших. В них, дивіться, двоколірна хвоя, така срібляста, навіть триколірна. Тут такий сріблястий, зелено-блакитний відтінок. Компактні шапочки в десять років будуть перевищувати не більше там шістдесят сантиметрів. Одним словом, одна з моїх, це практично одна з самих моїх любимих соснок. Іменно на таких штамбах, компактних, композиція, або навіть десь на одиночних посадках, взагалі дуже красиво дивиться. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Тут всі сосни по тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Швайзен Турист. Дуже похоже, як ви бачите, але відрізняється своїм більш компактним темпом росту. Ось дивіться, наприклад, бачите, починається такі, можна сказати, як ось такі прирости тут.
Які тут. Він буде більш компактніший, більш повільно ростучий. В десять років е, діаметр буде, це буде така більш приплюснута сфера, в десять років е, ширина десь буде пів метра, а Вінтерголда може досягати в десять років і вісімдесят сантиметрів такий кущ. Красиво, так само влітку він буде зелений, взимку буде він насичено, насичено золотого відтінку. Сія Урхер і Грек. Так, хто ну, не займається хвойними, так хіба починає їх дуже легко переплутати. Чим відрізняється? Грек, от дивіться, зараз вам покажу. Ось туди можете навіть подивитися. Грек, він буде більш такий сферичної форми. Ідеальна сфера буде мати. Хвоя в нього трошки довша і має більш такий, знаєте, більш синьо-зелений відтінок, синіший більш такий. А Сія Урхіч, він буде мати більш такі навіть і сріблясті вставки, світліший, ось можете подивитися. А Сія Урхіч росте такою півсферою. Це в переклад Сія Урхіч як морський їжак, бо по формі він нагадує морського їжачка. Така півсферична і пухнаста-пухнаста, щільна і пухнаста-пухнаста. Це є сосни веймутові, дуже красиві, м'ягенька хвоя. І дуже красиво дивиться. Дуже красиво, дійсно. Це одні з самих таких популярних сосен. Зараз ми вам покажемо красиві сосни вже низько щеплені. Флексіс Вандервулф Пірамідаліс. Це така одна з найтаких блакитнішо-білих сосен. Пірамідальна форма, м'ягенька хвоя. Дуже красиво дивиться, компактна в десять років в районі до одного метру. Це є в нас флексіси. Далі, е, пар... е, о, вибачте, максимальна висота. Е, вибачте, в десять років, я вже, чекайте, вже перепутав. Півтора навіть метра, може і до двох. Так, вибачте, я трошки перепутав рослинку. Е, сапфір. Давайте зразу стоїть. Названа на честь того е, ой, дорогоцінного камню. Крас, дуже красивий колір. Е, дивіться, переливається так білий, блакитний, зелений. Рідкісна сосна. Сосна була селекційована в Японії, якщо я не помиляюся. Компактна така е, конусна форма в десять років в середньому до одного метру. Дійсно рідкісний екземпляр. Е, тут в нас знаходяться ашікузаготами. Це одні з самих так само популярних японських сосен. Вони ціняться за свою, за свій такий е, незвичайний, е, незвичайну форму росту. Тобто, дивіться, тут от дуже добре буде видно. Бачите, як росте гілочка, бачите, так хвоя притуляється. Тут такий бомбоник з гілочок. Пізніше далі всюди гілочки і такі утворюючі бомбоники. Дуже красиво дивиться, хвоя дуже гнучка, з неї дуже часто роблять різні е, ніваки, бонсаї і плюс дає шишки. Вибачте, тут всі японські сосни будуть давати красиві фіолетові компактні шишки. І всі ціни по тисяча чотириста п'ятдесят.
Е, Далі, Боні Бергмани, це така так само колоновидна е, сосна японська. Головна тут особливість її, по-перше, шишки, а по-друге, пилок. Червоний пилок на гілочках появляється, надзвичайно красиво дивиться. Одна з самих таких, можна сказати, весною незвичних, тому що хвоя буде зелено, така сріблясто-синя, шишки фіолетові і плюс пилок такий червоний. Дуже красиво дивиться. Ходімо далі, що в нас тут? Боні Бергман показали. Лінда. Карликовий сорт сосни японської. Це, ага, вибачте, переплутав, Лінда з другої сторони буде. Це є Нейлі Ді. Цей сорт був селекціонований в США. Якщо я не помиляюся, Денисом і Мерією Луджі. Лудоч, вибачте, Лудоч їх була фамілія. Вони його дуже сильно люб... він їм дуже сильно сподобався за рахунок своєї такої надзвичайно красивої кольором хвої і компактності. Так, йдемо далі. Що в нас тут? Азума Югут. Югурі, вибачте, це є в нас Азума Югурі. Це є колоновидна, вузькоколоновидна сосна японська, росте доволі швидко, в десять років до півтори метри. Колір хвої насичено буде такий мати синьо, си, синьо-сріблястий відтінок, плюс фіолетові такі дуже красиві декоративні шишки. А це Лінда, це що я вам розказував. Це так само відносно, бачите, карликовий сорт, в рік росте по три-чотири сантиметри. Красива хвоя декоративна, як всіх японських, так само фіолетові красиві шишки. Рахується однією з самих рідкісних сосен. Шверіна Вітхорсти. Дивіться, які красавці. Такі пухнасті, зараз вам дістану. Та любий тут брат. Ну, є ширші, є трошки вищі, тобто вибираємо любі. Ну, і не любі, а які захочете, можемо вам дійсно вибрати, як то кажуть, до кольору, до вибору. Це є флекс, е, вибачте, кажу флексі, Шверіна Вітхорст. Одна з самих популярних в світі сосен, за рахунок своєї надзвичайно красивої, довгої, такої двоколірної хвої і ідеальної пишної форми. Така буде, вона може і вирости, і можна сформувати як такий конус, може ідеальною пірамідкою сформувати. Дуже дійсно красиво дивиться. І плюс шишки, але то з другої сторони, ходіть, ми вам покажемо фіолетові такі красиві, компактні шишки. Ходіть, де, де це було? О, дивіться. Буде набирати фіолетовий колір, декоративні, бачите, дуже красиві такі шишечки. І банті, це така більш е, кущевидна буде японська сосна, так само рідкісний сорт. Ціниться за свою таку, бачите, компактність, щільність, незвичайну таку неправильну кущовидну форму, фі, е, фіолетові так само шишечки. З нього так само дуже часто, дуже легко робити різні форми ніваки. І ще в нас є вони на штамбі. Це ми вам будемо показувати в наступних відео. Зробили вам таку коротеньку екскурсію. Зараз ми е, так часто не виходимо, тому що в нас сезон пересадок, маємо багато роботи.
Е, і що ще хочемо сказати? Вибачайте, якщо ми щось там е, помилилися з назвами, бо дійсно вирішили отак вибігти, щось цікаве вам показати, бо і не готувалися, і дощ, і робота, і тому так може трошки десь помилилися в якихось назвах. Але загально дійсно це дуже красиві е, японські сосни, і е, багато показали вам тут японських сосен, ну і флексісів, і, шви, і тих е, відхорстів. І фастігіата, а, фастігіата ще є, це сульвестрос фастігіата, блакитна така буде колонка з фіолетовими компактними шишечками. Ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. З цих тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Зараз вигідно такі рослинки купляти, тому що зараз тепло йде, прирости і буквально пару місяців, і це вже будуть в два рази більші рослинки. Ось такі. Всім дякуємо за увагу. Будемо частіше виходити. Зараз ми трошки це пересадкою закінчимо. Будемо вам показувати, у нас є дуже багато цікавих рослин. Будемо більш детальніше готуватися, можна сказати, до відео. Та підписуйтесь, якщо вам не важко, ставте е, вподобайку, лайки і коментуйте. Якщо у вас є якісь зауваження, може, до наших відео, чи якісь побажання, е, коментуйте, коментарі читаємо, може зразу не відписувати, бо кажу, трошки багато такої роботи. Це такий сезон, пізніше будемо більше в інтернеті. Одним словом, кому цікаво, дзвоніть за номером телефону, забув сказати, нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят вісім чотириста п'ятнадцять, то безпосередньо до мене. Ну і кажу, ставте вподобайки і підписуйтесь, якщо вам такий цікавий контент. Дякую.